91 рік тому, 16 листопада, на Запоріжсталі випустили першу плавку чавуну. Цей день вважають днем народження підприємства. Рождення першого металу на домі на печі і починається завод. Завод не має сенсу без металу. Перший випуск дали на першій доміна печі в 33-му році. Відтоді тут буквально цілодобово кипить робота. Видаються плавки чавуну, контролюється якість продукту та безперебійна робота печей, температура, всередині яких може сягати двох тисяч градусів. «Підготавлюємо операції, відкриваємо випуск і за ним слідкуємо, щоб він був безпечний І для нас, і для усіх покривають. Працівники доменного цеху професіонали своєї справи, для яких головне сила та стійкість, кажуть металурги. Физическая подготовка. Нужно мыслить масштабно более это так. С коллективом общаться, согласоваться с руководством вместе. До работы в домоному цеху залучені люди більш 40 професій. Коллектив должен быть как единый механизм, как часы. Злоданне, да, все уже можно на несколько шагов придогадать, наперед что может быть получиться. Вот. Тудя по е, какой нагрев печи выходит продукта Ташла, чугун і так далі. Багаторічний досвід та злагодженість у діях колективу допомагають долати виклики, які кидає повномасштабна війна. Я думаю, кожен чоловік на себе визови війни. Предприяття це не исключення. Тільки колектив наш допомагає преодолівати. Только благодаря цьому колективу ми движемося вперед, може не такими большими шагами. але все одно продовжуємо двигатися вперед. Кожен із працівників доменного цеху Запоріжсталі розуміє важливість та необхідність своєї роботи для країни, а надто під час війни. Камбінат «Запоріжсталь» працює на оборону на підтримку України для далі її перемоги. Об'єднані доменники Запоріжсталі і однією великою мрією. Звісно, хотілося б пожелати прежде всього миру, перемоги. Ну і би, для заводу великих заказів чтобы люди получали достойную зарплату, с удовольствием ходили на работу, чтобы их дома ждали и радовались их приходу.